Привіт усім! Якщо ви все ще можете радіти життю після зустрічі з сесією, ваш організм не складається з кави на 70%, як у декого.
Саша, коли ти говориш про каву, ти дивишся в камеру, а коли вже як у декого, то тоді ти вже відвертаєшся від камери і говориш.
Так навпаки ж краще, Альона ж буде <laughs> дивитися анонс або ні. І ви активно готуєтесь до нового року, то ви або не з Могилянки, або скучили за новими подіями. А з вами сьогодні Саша Бітаєва і свіженькі події від Та Могилянка. Свіженькі події. А з вами сьогодні Саша Бітаєва та нові анонси від Та Могилянка. А з вами сьогодні Саша Бітаєва і ви дивитесь анонси від Та Могилянка. А за вікном у нас сонячна погода. Ні. 19 грудня у Кмартспейсі відбудеться антиквартирник від Степана Кулини та Ростіка Головка. Перепрошуємо, наш режисер не переносить скорочених імен. Хлопці зробили няшну фотку на фоні храму для афіші, віджали в когось айфон, щоб зняти промо. Залишається лише здогадуватися, що буде на виступі, або сходити і подивитись. 23 грудня у п'ятницю обов'язково зазирніть на перший поверх КМЦ. Там ви зможете поїсти, поїсти, пограти у... Забула, у що пограти. Поїсти, заспівати улюблених пісень та накупити там книжок, листівок і поїсти. Так, Спудейське братство організовує Різдвяний фест. До речі, якщо ти гарно малюєш, смачно готуєш або майструєш круті іграшки, заповнюй форму для реєстрації і ставай учасником святкового ярмарку. Ти зможеш реалізувати власну продукцію та й підзаробити хоч трохи грошей, бо самі знаєте, яка біда зі стипендією. У мене якраз паперові сніжинки з третього класу лишились. Піу, лампочка. Тієї ж п'ятниці у Кмартспейсі пройде новорічний квартирник від Радіо Квіт.
Стоп, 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 пройде чи прийде? Пройде.
Відбудеться, давайте відбудеться, скажемо. Відбудеться новорічний квартирник від Радіо Квіт. Там ви зможете поспівати з найкращими виконавцями Могилянки і нарешті віднайти новорічний настрій. Після сесії я думаю, що бути співачкою – це не така вже й погана ідея. Може, годі вже. Тут є мікрофон? Ну, в плані мікрофон.
Да.
Можна? А якщо ніхто з 20 виконавців квартирника не припав до душі, в той же день у підволі теж будуть співати.
Християни Могилянки організовують Різдвяний експрес, подію, на якій ви зможете продемонструвати свої таланти. Тож, якщо ти вмієш грати на гітарі, декламувати вірші, співати або просто хочеш поринути в казкову атмосферу свята, приходь. Початок о 18:00. Якщо мене з моїми вокальними даними не пустять на квартирник до Кмартспейсу, я теж складу вам компанію. На цьому все. Пишіть про ваші події на нашу пошту, і ми про них розкажемо. А взагалі, складайте останні іспити, купуйте мандаринки за знижкою і обов'язково ходіть на могилянські події. З вами були анонси від Та Могилянка і я, Саша Бітаєва. До зустрічі! Ой, мене петличка не пускає. Ще раз.